Україна, люба ненька, в серці ти моїм рідненька, в радості, біди годину я кохаю Україну. Квітуча, щедра, жартівлива, безмежно гарна Україна.
З Днем Гідності та Свободи! Моя Україна встане з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн, відродиться серед руїн. Слава Україні!
О Боже єдиний, ми просимо Тебе сьогодні у церкві уклінно, почуй нашу тугу і щастя прийми моїй дорогій Україні, щоб знову цвіли в Україні сади, і люди від щастя співали. В неділю і свято до церкви ішли, і діти щасливо зростали.
Україно, голубко моя, ти на грані живеш у тривозі і бредеш, наче бідна рідня, по важкій і розбитій дорозі. В ці важкі і непевні часи ти один на один із бідою, гордо голову, ненько, неси, твій народ завжди поруч з тобою.
Всі разом ми є сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння святого зерна, розв'яжемо важливі всі справи. Давай допоможемо вічі всім дать, щоб не позирали лукаві. Нам кожному в світі треба сказать, живемо ми у вільній державі.
Кажуть люди, будемо стояти, будемо стояти до кінця. Наша батьківщина, Україна, і її оплутує біда, її доля, мов гірка калина, кратковічна й зовсім молода.
Ай руку.
Чому матері українських синів зажурені в чорних хустинах? Дай сили нам, Господи, встати з колін, бо бідна Вкраїна невинна. Чому ми так довго живемо в ярмі під гнітом московського ката? Ми хочемо співати на мові своїй, молитви, що вчила нас мати.
У День Гідності та Свободи згадаймо тих, хто сміливо йшов крізь біль і бурі, крізь негоди, щоб наш народ у світ пішов. Вони тримали наше небо, вони боролись за права. Хай їхня сила стане стеблом, на якому розквітне наша весна.
Всі разом ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння святого зерна, розв'яжем важливі всі справи. Давай допоможемо відсіч дать, щоб не позирали лукаві. У всесвіті кожному треба сказать: живемо у вільній державі.
Вже і сліз по загиблих струмочки, рвуться міни й снаряди в садах. Ми дійшли до критичної точки, як живий ти на правильний шлях. Стояти не можна, вперед з перемогою, дітей нам ростити, ще й внуків піднять. Підемо до щастя однією дорогою, зустрінемо разом земну благодать.
Якщо пам'ятатиме кожен із нас Шевченка слова невмирущі, настане нової країни час, прозріють усі невидущі.
Руку.
Коли я на зоряне небо дивлюся, молитву я Богу складаю за землю могутню українську свою, що скроплена потом і кров'ю. О Боже мій милий, поглянь із висот, як рідна Вкраїна страждає, як стогне земля, коли в лоно її синів українських ховають.
І як би сильно нас не били, ми душі свої не згубили. Ми вистоїм, бо ми родина, бо наша мати Україна.